Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Щиро дякую вам, кожному, хто на мене підписаний, хто ставив вподобайку, і тому, хто має хвилинку і бажання ще щось мені написати. Це для мене дуже велика мотивація і підтримка від вас. Ціную кожного і знайте, що це моє щире вам дякую. Для мене це надто важливо. Перед вами каталог торгової компанії Farmasi. Я зробила замовлення 1 березня і отримала сьогодні вранці 3 березня вже смс про те, що вже моє замовлення на 24 900 вагою <laughs> вже є на пошті. І ось я отримала і хочу з вами ним поділитися, що ж я замовила. Ось такі дві величезні коробки, дивіться, такі прям здоровенні, так, приїхали до мене. Ось така моя накладна велика, бачите? Бурлаченко Наталя, все як потребує. Так, що перше? Перше, звісно, я замовила каталоги. Поки що купила 5, тому що буду бачити, як будуть розходитись мої каталоги, так скажемо. Да? Ось такий в нас виходить парфум, дуже гарне оформлення квітневого каталогу. І буде ціна 2 за ціною одного. Парфумована вода буде називатися «Незламна». Ось так. Тому, кому цікаво, зробимо відеоогляд каталогу і побачимо, там дуже всього багато цікавого. Потім запропонувала мені компанія за гривну ось такі пробні зразки. І я коли побачила, достала з коробки, думала, що це в мене пробний зразок новинки, яка зараз у нас є, сигнатюр. Але я помилилась, це звичайна наша водичка, яка вже наша є, але вона відмінна теж. За гривню ось такі дала мені компанія можливість забрати. Дякую, я тільки за. Потім у нас акція іде: купи один дезодорант за 139 гривень, а інший візьми на 30% дешевше, тобто за 97 гривень. І, звісно, як я зареєстрована, для мене іще, тобто 139 відняти 25%, як зареєстрована людина, а тут 139 відняти 55%. Ось тому. І, звісно, я взяла два пюр, взяла два дезодоранта, антипреспіранта жіночі, два я взяла софт, ну, їх тільки три види є жіночих, софт, відмінна якість, і два я взяла котон. Ось так. Класика, ніжне оформлення, нічого лишнього немає, відмінна якість. І ось так в мене вийшло 6, тому що в мене вже немає на реалізацію таких дезодорантів. Я спеціально чекала акцію березня, щоб це все купити. Далі я купила і замовили в мене ось такі парфумовані, дуже гарне оформлення. Це стійка парфумована вода, да, Бліс. Вона взагалі 70 мл, сама більша водичка у нас жіноча. І такий є, бачите, парфумований Бліс лосьйон для тіла, рук та тіла. 100 грамів, 100 мл.
109 гривень. Дуже гарне оформлення, дуже шлейфовий такий густий аромат. Для мене він трішки не підходить. Це не мій аромат, але я собі взяла. Я думаю, зроблю собі свято. І я собі взяла ось таку красу. Ось, бо я собі вже один відкрила, відклала його. Я взяла Омна. Дівчата, який це аромат. Дивіться, яке тут тільки оформлення. Ну, дуже гарно. 109 гривень теж. Це такий східний аромат. Він в міру солодкий, він в міру пряний, він все в ньому от золота серединка. Знаєте, його можна від юного віку і до безкінечності. Це дуже-дуже відмінний. Ну, для мене, в мене є такі, знаєте, хто консультанти, у нас колись такі були бокси, і там були в нас парфумовані такі водички, 1200 вони коштували. На жаль, їх чомусь не роблять. По 25 мл. І це я омну ту бережу. Мене ця омна тільки такого, колись-колись. Тому що 50 мл в мене трошки кусається ціна. Дивіться. Гарний, густий, м'яка текстура. Такий лосьйон. І він, отак, це вже буде моє, буду благоухати. Ой, дивіться, дивіться, яка красуня, 109 гривень, принцип, і його ж вистачить на дуже багато. Ой, ой, пахне, по-багатому пахне. Дуже ніжна текстура, дуже, він так м'яко, м'яко, м'яко зволожує шкіру, тіло, дівчаточка. У нас там дуже багато є різних парфумованих на любий смак. По любим нотам парфумовані є лосьйони для тіла. Кому потрібно, дуже гарно зволожує, залишаючи шлейф, тіло зігрівається від свого тепла, дає шлейф повністю такий, знаєте, прям навколо вас. Навіть це я ось зараз руками проводжу, і я чую цей аромат. І уявляєте, будете ви, як я, жестикулювати, і <laughs> теж буде йти аромат до навколишніх людей, хто вас оточує. Так, відмінно, відмінно, зверніть увагу, там багато, дуже багато парфумованих лосьйонів, і 109 гривень, дуже класно. І його ж вистачить набагато, це ж не так, що раз і все. Далі. Для мене раніше була ціна величенька, 169 гривень, за такий спрейчик віддати. Тут 115 мл, 80% спирту. Я користувалася, в мене позакінчувалися, я і пороздарювала дуже багато, по 225 мл, такі великі, вони там ще, мабуть, є в каталозі, але вони просто відкручувалися і мені незручно було. Я переливала в оці наші, знаєте, в мене позакінчувалися Краш, Лямор, в мене позакінчилися такі парфумовані спреї, і я туди переливала з тих пляшечок і ношу з собою постійно в сумочці, тому що завжди є, ми трогаємо все, ручки дверей магазинів, да, в транспорті, Повсюду, де б ми не йшли, ми кругом щось чіпаємо, беремо і, звісно, руки у нас вже запачкані, тобто з бактеріями, там, скажімо, по-народному. Да? І потім я собі до носика, бо я вийшла від когось, от сьогодні занесла декілька замовлень додому, тепленько в квартирі чи в хаті. Потім вийшла на вулицю, ага, і вже під носом відлига. Я раз і пальцем, куди ж пальцем? А я коли собі продезінфікувала, і я знаю спокійно, що в мене все добре. Це лаванда. Аромат такий самий, як в цих бутилочках, 225 мл, мені це сподобалося. Лаванду вибрала, тому що хочу бути більш спокійніша. Бо я спокійна тільки тоді, коли я хворію. <laughs> А так я отако. І цей. Ще є лимон. І зазвичай 169 гривень, а зараз 129 гривень. Зверніть, будь ласка, увагу. І дуже гарне, до речі, оформлення. І 80% спирту. Уявляєте собі, ним навіть можна інструменти дезінфікувати. Зверніть увагу. Так, в мене, я той раз вам показувала ось такий крем Доктор Туна Аква. В мене купили його 139 гривень, 20 мл, GMP сертифікована. Вся продукція в турецькій компанії Farmasi GMP сертифікована, без всякої хімозності, без всякої ненужності. Да? Непотребності. І 20 мл, 139 гривень, навколо очей, відмінно зволожує, 20+, тобто від 20 років, дівчаточка, можна вже його використовувати. Це взагалі відмінна лінійка. Там є для умивання 100 мл, ось такий 20, там є крем для обличчя, там є 4 всього-навсього позиції, тому що дуже гарно зволожує ця лінійка Аква. Тобто відмінно зволожує, ось так. Тому купила вже на запасник, щоб був у мене на реалізацію. Далі. Ось така зараз пропозиція, будь ласка, поспішайте, тому що я не знаю, як на складі з цією продукцією. Це відмінної якості. Ви знаєте, що я дуже полюбляю цю лінійку Botanix. Ідуть зараз замість 149 шампуні, йдуть 99 гривень. Дивіться, 99 гривень, да? Замість 149. Тобто на 50 гривень дешевше. На 50 гривень. І також ідуть 99 гелі, їх два види, відмінні гелі ароматні. Ця лінійка, що шампуні, що гелі. Мені потрібна чайна ложка на волосся, більше мені не потрібно. Я дуже гарно змочую волосся, потім на долоньки цю чайну ложечку розтираю і потім таким цим, і дуже багато вистачає мені, волосся гарне, м'якеньке, ну, все добре, все дуже добре. Тому зверніть, будь ласка, увагу, гель так само. Чайна ложка на все моє тіло, я за 80 кілограмів вже добрих таких, знаєте, я беру, теж намочила повністю гарно тіло, і я оцей гель беру на долоньку не більше, ніж чайна ложка, розмилюю, і потім так само ляпками по всьому тілі, і потім тільки я мочалкою чи чим я вже розмилюю. Тобто в мене нема такого, що на одне місце бах, чи на мочалку Наляла і все, і потім тут багато, а там вже не вистачає. Ні, я от таким чином все наношу, всі крема, всі бальзами, всі лосьйони, всі зволожуючі таким чином, тому що інакше, ну, для мене мені так продуктивніше, так результативніше. І в мене виходить, купила я, тому що в мене ще є вдома в такі, я взяла трав'яний мікс. Тут різнотрав'я, шампунь, дві штуки по 99 гривень замість 149, да? Правильно я говорю? Да. Потім у мене 2, 4, 5. 5 іде шампунів з екстрактом кропиви. Відновлення здоров'я, сяйво, дуже гарний теж шампунь, 99 замість 149, тобто на 5 шампунях по 50 гривень вже в мене зекономилося. І в мене іще йдуть з шавлією, екстракт шавлії. Це ароматний, дуже приємний, мене дуже багато полюбляють люди саме цей шампунь. Теж в мене 6 штук таких шампунів. Тобто, ось так, дивіться, 6, 5, 11 і 2, 13 штук. І скільки я зекономила на 13 штук? 650 гривень в мене залишилось тільки за того, що я купила по 99 гривень замість 149 гривень. І, звісно, мої люди будуть задоволені, тому що йде 8 березня, і це дуже гарної якості шампуні. Мені дуже до вподоби. Дійсно, вони, я ж кажу, і дивіться, ці вже в новому дизайні, ці ще в такому дизайні, оця шавлія, бачите, але все рівно, і мікс теж в такому дизайні. Я ж кажу, так що в мене ціла тут категорія, дивіться, ціла лінія йде. <laughs> Покажу вам повністю, я ж кажу, це бачили мою накладну, яка в мене накладна моя велика, слава Богу. Так, порушилась моя камера, нічого, нічого. І 2, 4, 5, 5 я взяла, це іде шавлія. Так, ні, екстракт вербени іде. Іде екстракт вербени. Гель для душу замість 159 зараз 99 гривень, дівчаточка, 99 гривень, ось так. 5 штук я взяла відміни, все там закрито, там все запечатано. Дивіться, без проблем. Аромати дуже, змивається легко гель, змивається з тіла так, що немає відчуття, що ви не домилися, немає цього відчуття. Це дуже, і потім шкіра дуже приємно пахне цими гелями. І лаванда. Хто любить заспокійливе, таке, як мені потрібно на ніч купатися, <laughs> то і ще такі теж в мене 5 лаванди. Тобто я взяла 10 штук, я зекономила 500 гривень тільки по акції, як звичайна людина, на тому, тобто на кожній пляшечці економили по 50 гривень. Так що це дуже. Далі, не люблю це слово, але кажу.
Вернула компанія, що мені подобається, я хвилювалася, дівчата, я дуже перед тим просила, будь ласочка, будь ласочка, купуйте з тих сторіночок купуйте продукцію. Але компанія вернула нам в травні місяці, дякую, тому що дуже багато людей є, які полюбляють. Тут дуже відмінної якості крем іде для обличчя, для рук календула, крем-бальзам чудовий, тонік для вмивання, натуральне мило, шампунь, лосьйон для тіла, все. Це для жирної шкіри, це для чутливої сухої шкіри, це White Carrot іде, якщо є пігментація і нерівний тон шкіри обличчя. Відмінне, відмінне, дійсно відмінне. І це йде чорний тмін, олія з маслом чорного тміна йде лінійка, і йде екстрактом часника відновлення, встановлення волосся. Мене навіть, я ж казала, що мене навіть волосся, дивіться, яка вже чолка, мене навіть волосся вже відростає, коли я тільки, а я користуюсь. І я купила, правда, бо це я сама купувала, ніхто не замовляв, дві шампуні взяла, ось так ось, дивіться. Строк придатності відмінний. Тут дуже погано видно, хто хоче бачити строк придатності. Тут на білому фоні внизу таке ребристе. І як я видивилася, так, 09.22. В вересні місяці 22 року, а придатність 3 роки. Ось так. Український переклад повністю йде, дивіться. Все є. Відмінної якості шампунь з екстрактом часника. Часник – це у нас кератин. Кератин – це у нас відновлення нашого волосся. Все закрите, зафольговане і пошкоджене, тьмяне, неслухняне, фарбоване. Таке, знаєте, що коли геть сильно висипається волосся, цей шампунь дійсно спасає. Знаю, що хто буде мене бачити, дівчаточка, будь ласка, пишіть відгуки про ці шампуні. Це дійсно високоякісний, гарний шампунь. Якщо ви є в Ютубі, звісно, тому що багато моїх замовниць немає їх в Ютубі. Нема в них каналів. Так, і звісно, таку красу я цю всю позамовляла, бо це практично все моє замовлення, тут такі 2 чи 3 коди чужі. Тому що я хотіла таку акцію виконати 100%. Я взяла за свої бали, добила, щоб в мене було 105 балів. Я взяла, звісно, по 80 гривень, а не по 199 гривень. Я взяла три такі ось засоби для очищення унітазу, для дезінфікуючий засіб і прибирає саме застаріле вапно. Оце все, ось такі засоби я купила. Три геля, веган, Містер Віпс, Біодім. Я купила такі три концентрованих геля для прибирання унітаза.
Дуже мені подобається. У мене зараз унітаз блищить. Хто мене дивився той раз, то бачили, що я тільки купила, дочекала своє замовлення відмінної якості. Зазвичай стоїть 199 гривень, 750 мл, густа консистенція, приємний нормальний аромат, як для того, що дезінфікує. Саме головне, веган, не зашкоджує навколишньому середовищу. Вистачає на 3 місяці мінімум. Ось розділіть 200 гривень на 3 місяці, то виходить по 6 з лишнім копійок в день. Ось 6 з лишнім гривень, вибачте. Ось так. Таким було моє замовлення. Я дуже довольна. Мені дуже все подобається. Окрім того, що я чекаю, тому що я замовила, раз нема пробного зразка цієї водички, бо я написала в чаті і мені відповіли, що нема пробного зразка. Я замовила таку воду. Отакий набір. Так що будемо чекати, і дуже скоро ми отримаємо його, і все буде добре. Так що ось так. Цілую, обнімаю вас. Ви мої любі найкращі. Всіх благ вам. Вдруг що, звертайтеся, перешлю по Україні без проблем. 99 гривень, ось така красунька. І будете мити мінімум 4 місяці, а то й 5 волосся цією шампунью або гелем купатися, який дуже ароматний, зволожуючий і дбайливо доглядає за шкірою нашого тіла. До побачення, всіх вам благ. Дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною і взагалі, що ви мене дивитеся і мене підтримуєте. До побачення!